Які відчуття у вас викликає День Святого Валентина? Я самотня жінка. Чесно кажучи, я почала більше цінувати День Святого Валентина відтоді, як почала сприймати його як день любові до себе. Я купую собі вишуканий шоколад, приймаю ванну з піною і дивлюсь улюблені фільми. Це набагато краще, ніж переживати про те, чи хтось подарує мені квіти. Це мій улюблений день, щоб поїсти шоколадних сердечок. Це мене пригнічує до усрачки, я хочу знати, як це брати участь. Це одна з багатьох причин, чому День Святого Валентина відстій. Кажу це як людина, яка частіше за все святкувала цей день з партнером, але все ж пережила чимало самотніх днів Святого Валентина. Обидва боки відстій, якщо розібратись. Маєш партнера? Круто, тепер іди витрать купу грошей і виправдай очікування суспільства, або будеш осоромлений. Чи не святкуватимеш і тебе осудять, або залежно від партнера, влаштуй сварку з цього приводу. Все вже готово, розважайся. Немає партнера? Круто, не засмучуйся через це і отримай задоволення, спостерігаючи за щасливими парами, які насолоджуються своїм особливим днем. Не беріть до серця, серйозно, це відстій, це переоцінено, і корпорації наживаються на нас, запевняю вас, в цьому немає нічого особливого. Справжня хитрість полягає в тому, щоб дозріти зі своєю половинкою до того, щоб відсвяткувати його за кілька вихідних до або після вікенду закоханих. Наприклад, є велика ймовірність, що в нашому улюбленому ресторані буде набагато більше столиків і не буде жодних завищених цін на святкові страви, які ми неодмінно захочемо замовити. Святкувати його в цей день здається надзвичайно важливим, коли ви тільки починаєте зустрічатись, але з часом вам не знадобиться конкретний день, щоб вийти в світ, і у вас не повинно виникнути проблем зі святкуванням в інший час. Нехай люди тішаться. Якщо хтось не хоче святкувати, то не треба. Якщо комусь подобаються всі ці тематичні речі, він теж може ними насолоджуватись. Звісно, як і будь-що інше, це не повинно сприяти поганій звичці розтринькувати гроші. На цій планеті так багато ненависті, негативу, розбрату, браку емпатії тощо. Якщо ця шоколадка в формі серця і плюшова ковдрочка принесуть комусь щастя, то нехай. Це можна сказати про будь-яке свято. Моя дружина зробила мені пропозицію на День Святого Валентина, тому я дуже люблю це свято. Це комерційна пастка, але не буду брехати. Будь-який привід з'їсти більше шоколаду та отримати дешеві подарунки – це моя перемога. Тож я ненавиджу тиск сподівань, але люблю бонуси.
Я думаю, що його недооцінюють. Я обожнюю це свято. Хоча останні кілька років я самотня, люди в моєму житті змушують мене відчувати себе неймовірно особливою і коханою в цей день. Гадаю, цей ентузіазм заразний. Все гаразд, це мило. Я щороку купую мамі та тітці квіти та цукерки. Мій партнер отримує подарунок на власний вибір і вечерю. Я розумію, що деяких людей дратує комерціалізація та непомірне споживацтво. І я також усвідомлюю, що дехто вважає, наче це нісенітниця, яка заважає людям займатися своїми справами. Але особисто я одружений вже 5 років і закоханий 8, і я щиро радію можливості дарувати своїй дружині додатковий раз на рік подарунок. Я люблю робити їй сюрпризи і піклуватись про неї, але також приємно мати додатковий день для подарунків і час, щоб поміркувати і відчути себе щасливим від того, що я з нею. Це час, коли вилазять гівняні чоловіки і починають викрикувати. Це все комерція, щоб виправдатись за те, що вони не зробили щось приємне для своєї дівчини. До біса День Святого Валентина. Кохання для мене не існує. Мені судилось померти на самоті. З одного боку, це приємно. Мої мови кохання – це подарунки та слова схвалення, тож я використовую будь-який привід, щоб причепуритись, піти кудись і приємно провести час разом. Але я вважаю дещо прикрим, що люди так зациклені на комерціалізації цього свята. Подарунки – це не обов'язково величезні букети квітів, банальні плюшеві іграшки та цукерки. Вони можуть бути трохи більш продуманими і враховувати побажання вашого партнера. Крім того, це не обов'язково має бути фізичний подарунок. Ви можете спланувати приємний, затишний вечір кіно зі смачною їжею і просто провести час удвох, або маленька листівка ручної роботи, або ж лист. Також мені стає сумно, коли я думаю про те, що в старших класах кожна знайома мені дівчинка відчайдушно хотіла отримати троянду, а ті, хто не отримував, дуже засмучувались. Мій тато купував мені троянду щороку, щоб переконати, що я її отримаю. Він ніс її в кабінет, коли я була в класі, навіть якщо знав, що я вже отримала її від когось. Він був дуже милим. Це просто нісенітниця, вигадана для продажу листівок, шоколаду та квітів. Крім того, деякі люди покладають на нього безглузді сподівання і дозволяють цьому впливати на їхні стосунки. Це щось на кшталт лайт-версії Різдва. Мене це пригнічує, тому що я відчайдушно хочу зустрічатись з кимось по-справжньому романтичним, але вважаю, що мене ніхто не полюбить. Чорт забирай, це так жалюгідно бути самотньою.
У світі і так достатньо ненависті. Нам потрібен день для святкування любові. Це навіть не обов'язково має бути романтичне кохання. Є багато видів любові, які варто святкувати в День Святого Валентина. Ви можете любити своїх платонічних друзів чи свою сім'ю. І те, і інше повинно бути частиною Дня Святого Валентина. Для мене це звичайний день. Я просто з нетерпінням чекаю наступних після Дня Святого Валентина днів, коли на шоколадки та інші солодощі будуть знижки. Це язичницьке свято, яке експлуатується до такої міри, що якщо ти не робиш щось особливе для свого коханого, значить ти його не любиш. Я не святкую це свято і не визнаю його. Я не вірю у визначений день для прояву особливої любові. Робити це навмання протягом року набагато веселіше. Я воліла, щоб у будь-який день, окрім Дня Святого Валентина, партнер показував, як сильно він про мене піклується. Якщо квіти, подарунки дарують у цей день, я думаю, що це роблять лише тому, що так прийнято, а не тому, що партнер справді бажає це зробити. Будь ласка, заради Бога, не питайте нікого, як пройшов твій День Святого Валентина. Я, як самотня людина, стискаюсь від жаху. Ніколи не брала участі, тому не знаю, що я втрачаю. Я завжди користуюсь нагодою, щоб потішити себе, а потім впасти в депресію через те, що у мене нікого немає. Важливо, як до тебе ставляться протягом року. Я працювала в офісі. Адміністраторка була одружена з одним із ремонтників. Він надсилав їй на День Святого Валентина безглуздо великий букет квітів. Звичайно, весь офіс це бачив. Їй це подобалось, але вона, мабуть, не знала, що він цілий рік шпекав інших жінок, які там працювали. Моя донька працювала в квітковому відділі у місцевому продуктовому магазині. Вона ненавиділа День Святого Валентина через усіх чоловіків, які забігали туди по дорозі з роботи, щоб купити аби що, просто щоб було що вручити дружині, коли він повернеться додому. Це божевілля. Мій чоловік цілком спонтанно дарує мені квіти та ласощі відтоді, як ми почали зустрічатись 45 років тому. Це є справжнє кохання. Працювати в ресторанній індустрії дратує, приголомшлива кількість людей злиться, якщо не можуть повечеряти в цей день. Ми не винні, що ви зателефонували в останній день, а місць немає. На щастя, в культурі, в якій я виросла, цей день відзначається як День друзів. Ви нагадуєте своїм друзям, що ви дбаєте і думаєте про них. Якщо у вас є романтичний партнер, ви можете зробити щось особливе разом, але я особисто люблю дарувати і отримувати привітання з Днем друга.
Для мене лесбійки – це привід купити собаці нову іграшку, приготувати вишукану вечерю для моєї дружини і спробувати вимкнутись і зосередитись одне на одному на цілий вечір. Дружина думає, що це заради галочки, але насправді це просто турбота і бажання зробити щось приємне. Насправді це все, що потрібно деяким жінкам. Цьому світу не завадило б трохи більше тепла і позитиву. Якщо вже на те пішло, то це день для того, щоб потусувати з моїм приятелем, випити та поїсти. Це день, коли гівняні партнери йдуть на все, щоб показати свою любов, щоб решту року поводитись з партнером як з лайном. О, я переплатив за квіти й вечерю, щоб довести свою любов, але до кінця року не робитиму ні чорта. Свято вітальних листівок, вигадане компаніями, що випускають вітальні листівки, щоб заробити гроші. Так само, як і День матері або батька. Вітальні листівки – це таке марнотратство. Я не можу дочекатись того дня, коли ця застаріла тенденція помре назавжди. Надсилайте квіти, цукерки або щось корисне. На біса вбивати дерева заради листівки, яку викинуть через тиждень. Особисто я не фанат, я не маю нічого проти, але коли ти самотній і святкуєш день народження на тому ж тижні, то подвійне нагадування про те, що ти і самотній, і старієш, іноді буває дещо неприємним. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як ви ставитесь до Дня Святого Валентина? Напишіть в коментарях.